Ірраціоналістичні вчення про світову волю Шопенгауера, волю до влади Ніцше. Шопенгауер та Ніцше. Обидва філософи значно вплинули на подальший розвиток філософської думки, адже запропонували дві різні ірраціоналістичні концепції волі, хоча їхні погляди на природу волі та життя суттєво відрізнялися. За Шопенгауером, основою всього буття є ірраціональна спільна воля, яка проявляється у всіх природних процесах і людських діях. Воля – це сутність всього, що існує, і вона є несвідома та безцільна. Шопенгауер стверджував, що світ, яким ми його сприймаємо, є лише уявленням, суб'єктивною е, конструкцією, яка залежить від нашої свідомості. Людське життя, за Шопенгауером, це нескінченна боротьба і страждання через незадоволені бажання. Воля завжди вимага... Воля завжди вимагає, і це призводить до постійного невдоволення та страждання. На відміну від песимізму Шопенгауера, Ніцше пропонував життє, життєтвердість і радість життя. Він е, закликав приймати життя у всій його повноті з усіма його труднощами і протиріччями. Ніцше критикував традиційні цінності та мораль, пропонуючи переоцінити їх на основі волі до влади. Він відстоював ідею людини Übermensch, яка створює свої власні цінності і долає людські обмеження. Ніцше, Ніцше вважав, що основним рушієм людської поведінки є не воля до життя чи до самозбереження, а воля до влади, прагнення до самовираження, досягнення і перевершення себе. Список літератури. Дякую за увагу. Презентацію підготував Грушкевич Віктор.